Добрый день.
Добрий день.
Студія Kiev Horizon Times дуже рада, що получилось нам зустрітися з вами і совместно однодумці зорганізувати запрошення для камери, для публіки. Представляємо заступник директора Департаменту агропромышленного комплексу пані Маргарита Степанова, так? І пан заступник директор Департаменту з питань внутрішньої та інформаційної політики, пан Павло Гавриш. Так, ви в ОДА Херсонской области работаете, но насколько нам відомо, что вы в этих специальностях уже не так, как бы сказать, начинающие, старые опытные волки, так в городе и в области о вас говорят. Так що думаю, що можна буде порозмовляти. Скажіть, будь ласка, нас інтересує таке питання, як в Херсонській області, можна сказати, вона знаходиться в особенных warunkach по отношению к другими областям. С одной стороны, можно сказать так хулигансько, кинутый камнем, он попадет в Крым. С другого боку, если рукой показать, там есть Херсон. И вы находитесь jakby в таком куткowym положению, угрожающей грубо по соседским областям ситуации. Jak тут народ относится поэтому в какой-то патриотичной духовной напряженности, звертають на это увагу, или как область на это реагирует в какой-то подготовительной системе, что-то такое, или просто тихонько, спокойно?
Ну, якщо сказати відверто, то ситуація, яка зараз є на Херсонщині, вона досить спокійна. Чому? Тому що інколи в свій час говорили, що Херсонщина – це є червоний пояс. І тому, можливо, не так думали, що тут є українські стійкі такі позиції. Але Революція Гідності доказала про те, що на Херсонщині, так як само, як і в Західній Україні, і в Центральній Україні, є дуже багато патріотів, які хочуть побудувати вільну, незалежну, нормальну європейську державу.
Значить, дух патріотичний, як би сказати, теж присутній.
Присутній. Присутній і в достатній кількості, аби далі, це можна сказати на прикладах, коли встало питання захисту держави по відношенню до неоголошеної війни Росії, то багато, перш за все, чоловіків, які стали на захист, навіть при тому, що вони мали багатодітні сім'ї, тобто вони, як правило, могли би не йти воювати, але з своїх патріотичних почуттів вони сказали, а хто буде захищати мою сім'ю, якщо не я? І таких дуже багато. Крім того, волонтерський рух, який допомагає армії на Херсонщині, також досить потужний. Тому що, на жаль, за 23 роки попередні, які були в Україні, попередня влада, особливо остання Януковича, вона не приділяла уваги достатньо військовому такому стану речей. І крім того, на вищих посадах були представники Росії, яка сьогодні з нами ворогує. Тому це склалося таким чином, що наш стан армії досить був, м'яко кажучи, ну, недостатній. А сьогодні ми народили нову армію, яка є патріотичною, яка є боєздатною, яка згодна захищати наші кордони.
Да, такой вопрос, потому что есть така ogólno зрозуміла думка, що одна з великих проблем общей Украины, это есть, как бы сказать, наслідки пророссийского зомбирования. И с тем вам треба бороться.
Безумовно, справа полягає в тому, що, на жаль, за період незалежності не зовсім приділяли багато уваги покриттю навіть радіосигналу на крайніх точках, і тому в деяких областях, це східні і в деяких районах Херсонської області, сигнал українських телеканалів не доходив. І це дійсно була проблема. Але на сьогоднішній день це питання вирішується і вирівнюється інформаційний простір, тому що, безумовно, якщо інформаційний простір був не український, то відповідно і ті, які дивилися канали центральні або місцеві патріотичні, і вони не могли їх дивитися, то відповідно проблема виникала.
Были как бы под стеклянным куполом.
Так. І тому сьогоднішня ситуація дещо є тою, яка є наслідком того, що не було зроблено в свій час. І особливо в інформаційній політиці. Але сьогодні це виправляється через подачу сигналу, через відповідні заходи, які безпосередньо в райони, там, де є проблема, виїжджають і групи наші волонтерські, і плюс це допомога військовим. Тобто військова ситуація, яка склалася у нас, вона певним чином і йде на плюс того населення, яке повинно думати, а що відбувається, чому відбувається, і таким чином трансформується те поняття і ставлення до України як до своєї держави.
Скажіть, будь ласка, можна сказати, тема, яка є, можна не знаю, може, не знаю правильно, на вашей голове, связки ze суспільством. Сейчас в Україні пошла така нова ноу-хау мода, громады начинают организоваться, реєструваться, начинают что-то придумать новое. Чи в этом направлении есть какой-то Taki положительный тренд, что z waszego departamenta начинает налаживаться связки, współpraca, друг другу помогать, что-то подсказать о такого типа.
Ну, справа в тому, ні, справа в тому, що ще постановою Кабінету Міністрів було започатковано створення при виконавчих структурах влади громадських рад.
Czy jeszcze рано?
І вони створені по всім структурам, і в тому числі при управлінні внутрішньої політичної діяльності у нас. І ця громадська рада при адміністрації, яка є, вона також є одним із чинників, коли громадськість консультується і радить, а й ми поправляємо їх в тому плані, що говоримо, ті питання, які є, вони являються болючими для суспільства. Ми намагаємося спільно з ними це питання вирішувати. Безумовно, крім того, значить, в зв'язку з територіальною реформою ставиться питання про об'єднання вже територіальних громад в більш самодостатні структури для того, щоб забезпечувати своє життєдіяльність. І на сьогоднішній день такі утворення будуть ну, розглядатися так само, як частина громадянського суспільства. Тобто спочатку люди виявляють бажання об'єднуватись в громади територіальні, відповідно, після того йде вибори до виконавчих органів або органів місцевого самоврядування, і таким чином посилюється участь самих громадян у місцевому самоврядуванні.
Значит, процесс, он сейчас как бы идет, но еще требует всякого типа косметики, допрацювання, доучения и так дальше, найти консенсус z tej współpracy, но процесс идет положительно, так?
Да, він йде, тому що хочемо чи не хочемо, а активність людей зростає, і вони потребують відповідної трансформації тих стосунків, які були між громадянами і владою.
Pani Margarita, ja bym was тоже похожим попробовал вернуться. Вы как специалист по агропромышленным комплексам, тут в Херсонщине есть тоже такая довольно, на что можно звернуть увагу, разница. Одна часть Херсонщины это есть промышленные комплексы, порты уже с международным выходом и так дальше. Но с другого боку, тут у вас есть огромные территории земельные, one специфические, несравнительно с многими другими, например, центральными регионами по поводу земли. Тут у вас практически немає чернозема высшего класса, но есть песок. Почему по всей Украине не только Херсонщина есть ведома, арбузы, виноград, помидоры. Как на сегодняшний день это все выглядит? И czy тоже, например, громады, jakie хотят в селищах организоваться, one уже есть, one уже рухаются, тоже Może wy by что-то подсказали, или что уже есть напрацоване, или як дальше бы то треба було робити, щоб все це восстановить после московского добробыта, когда то было все знищено.
Ну, я вам хочу сказати, що агропромисловий комплекс Херсонщини – це дійсно потужний такий комплекс. Ми область аграрна. І от затронули тему арбузів, скажімо так, томатів. Я хочу вам сказати, що Херсонська область з ріка в рік посідає перше місце по виробництву зазначеної продукції. Ми кожен рік отримуємо валове виробництво до 2 мільйонів тонн винограду, баштаних, овочів, фруктів. І я хочу сказати, що це є візитна карточка і бренд Херсонщини. Але що стосується, скажімо, взагалі виробництва продукції і її реалізація, то, безумовно, та вся інфраструктура, яка є в Херсонській області, це все допомагає її реалізувати. На сьогоднішній день я хочу сказати, що є питання по реалізації продукції, бо, безумовно, і асоціація з європейськими країнами дала поштовх нашим товаровиробникам, як мілким, як дрібним, малому бізнесу, так і великим крупним компаніям, для того, щоб можна було вийти на ринок Європейського Союзу. Але яким чином? Все ж таки ця продукція потребує сертифікації, потребує стандартизації до європейських умов споживання.
По евростандартам.
Безумовно. Ми працюємо з різними, скажімо, такими структурами, грантами європейської підтримки, іншими країнами стосовно того, щоб наші сільхозвиробники відчули цю підтримку і пройшли цей курс навчання, як сертифікувати виробництво своєї продукції. І ви знаєте, ми сьогодні працюємо з Агроінвестом, це один із проєктів за підтримки урядів США. Ми працюємо з проєктом МЕДА, це проєкт за підтримки уряду Канади. Ми працюємо з компанією Полон, з польською такою компанією, яка, скажімо, здійснює, ми разом з нею здійснюємо такі заходи, що стосуються застосування їхнього насіння, яке було, скажімо так, виробництвом компанії Полон в Польщі, тут у нас в Херсонській області. Нема в нас чорноземів, але у нас дуже родючі, скажімо, ґрунти для того, щоб все ж таки отримати цю продукцію. І цьому є показник – це зрошення в Херсонській області. Зрошення для Херсонщини – це є головне. Без зрошення Херсонщина, безумовно, не буде існувати і не буде надавати таку валову продукцію, як дає сьогоднішній день. Ну, але, безумовно, побудоване в 50-х роках минулого століття це зрошення сьогодні і зруйнується, да, і руйнується, і, безумовно, потребує модернізації, і реконструкції, і вкладання дуже великих коштів для того, щоб все ж таки воно відчувало, скажімо, великий вплив на ту продукцію, яка буде мати сільгоспвиробником і вироблятися на цих почвах.
Название осталось.
Ми запрошуємо і Міровий банк для співпраці, для того, щоб все ж таки відновити зрошення на тих участках, де його сьогодні нема, де воно зруйноване, де воно розкрадене. Але є й такі товаровиробники, які вкладають особисті кошти для того, щоб все ж таки відновити зрошення, бо розуміють, що зрошення – це виробництво валопродукції, це робочі місця, це дійсно, скажімо так, ну, існування або функціонування даного підприємства.
Скажіть, будь ласка, я теж звернув увагу, що тут особливо на Херсонщині, вроді би не всім так завжди зрозуміло, це не Західна Україна, jest дуже-дуже багато, причому вже не одно десятиліття, отработаны дружеские, экономические отношения персонально с вашими местными людьми Херсонщины и в том числе, например, там Польша, Чехи, Франция и другое. И то уже дает тоже какие-то, jakieś там, можно сказать, мини или местные эффекты. Jak таким образом херсонская администрация на это звертає увагу? Это тоже помогает усиливать, współpracować вместе для более масштабного контакта с другими передовыми технологиями мировыми и так дальше. Или пока тот процесс еще так, как бы сказать, вы swoje, a my swoje. Czy tego już nie ma?
Ні, ви знаєте, я хочу сказати, що у нас от голова адміністрації, він дуже така прогресивна людина, і от наші сільгоспвиробники відвідують різні виставки, форуми для того, щоб, скажімо так, спілкуватися, розширяти інформаційне своє поле і, безумовно, знайомитися з іншими, скажімо так, такими структурами, які також здійснюють свою діяльність на території, скажімо так, питань агропромислового розвитку, промисловості, медицини, скажімо так, освіти. І є така пропозиція ініціативи нашого голови Путілова Андрія Станіславовича, що сьогодні, в цей час, з 1 травня по 30 жовтня в Мілані, в Італії, проходить така дуже велика виставка. Вона проходить один раз на 5 років сільськогосподарського напрямку. Так, вона передбачає і галузь переробки, і галузь транспорту, і галузь, скажімо так, обладнання, облаштування, і тваринницькі якісь приміщення, тваринницьке обладнання, і, скажімо так, харчова промисловість, і само виробництво, і насіння, і продукти, все, що стосується агропромислового розвитку.
Все по агропромышленности.
Так от, за його ініціативи буде така створена делегація, відвідує таку виставку. Але я хочу що заздалегідь сказати, що починаючи, скажімо так, з січня навіть цього року, от була виставка в Німеччині Грюне Вохе, скажімо, потім була наша українська міжнародна виставка «Агро 2015» в Києві. Безумовно, вони направлені тільки на здійснення, скажімо так, облаштування того, що потрібно Для сільхозтоваровиробника. І ця виставка є, скажімо, таким фундаментом або площадкою для спілкування, налагодження таких стосунків між сільгоспвиробниками нашої країни, безумовно, нашої області і з іншими виробниками.
Обмін досвідом, інформацією, технологіями і тут же переходити для застосування того.
Безумовно, безумовно. Да.
Хорошо, скажите, будь ласка, тут по вашей области, можно сказать, прикольно, типу, вы как местные аборигены Херсонщины, як вы думаете, Киев, где находится центральная власть, есть, например, что-нибудь уже, на что можно звернути увагу, что они заинтересованы каким-то образом программами, морально помогать вашей области, или, например, чего-то не вистачає, може у вас було би бажання что-то делікатно подсказать Києву?
Ви знаєте, я хочу сказати, в агропромисловому комплексі ми дуже, скажімо так, ретельно, детально в співпраці спрацюємо з Міністерством аграрної політики. Безумовно, ми працюємо також з проектами грантової підтримки. Ми працюємо над вдосконаленням законодавства з іншими департаментами. І я хочу сказати, що і наші сільгоспвиробники вже, скажімо так, достойні люди, вони самі розуміють, що це їм потрібно. І, безумовно, самі надають нам пропозиції, що б вони хотіли, скажімо так, змінити в законодавстві, що потрібно, на їхню думку, скажімо так, облегчило б їм, ну, скажімо, шлях до виходу на європейські ринки, шлях до налагодження якихось стосунків з іншими країнами. І, розумієте, ну, от ви казали, що стосується різних таких от об'єднань. Безумовно, у нас в Херсонській області є велика кількість об'єднань, скажімо так, виробників овочевої продукції, виробників молочної продукції, виробників роздрібної торгівлі. І всі вони, скажімо, висловлюють одну єдину думку, що потрібно, скажімо, виробникам, от їхній асоціації, треба діяти на рівні, скажімо так, області, на рівні держави. І я хочу сказати, що такі на сьогоднішній день є такі направлення, нове направлення, що ли, кооперативи, обслуговуючі кооперативи. В цьому напрямку в сільському господарстві направлена дуже велика увага. Чому? То в Херсонській області понад 150 тисяч громадян – це одноосібне господарство. І для того, щоб ми розуміємо, що вийти на ринок Європейського Союзу, треба мати оптову партію цієї продукції, треба мати однорідну продукцію і треба мати, скажімо так, якісну продукцію. Херсонська область – це екологічно чиста область.
Значить,
І, безумовно, ми повинні діяти таким чином, щоб їх об'єднати, скажімо так, в такі кооперативи. Вони самі об'єднуються по потребам, або це молочне, або це плодовочеве, або це, скажімо так, фруктове. Вони мають будувати невеличку переробку, сховища, Для нас це, безумовно, єдина логістична площадка для того, щоб можна було вийти на цей ринок.
Я так розумію, що ви вже тут по этому питанню так зорганізовані, що если даже не стоит поднимать особенно питання по поводу Киева, если не может чем-то Киев, например, там помочь душевно, морально, законодательно, то хотя бы, чтобы не втручался.
Так.
Вы сами идите вперед, а задание Киева, чтобы не мешал, вас підтримував.
Ну, я вам хочу сказати, що ми разом з Києвом йдемо.
Угу.
Такого немає там не мішати або не втручатися. Ми разом йдемо, бо ми, скажімо так, в першу чергу це законопослушні, скажімо так, виробники, і нам потрібно мати законодавчу базу, законодавче підґрунтя для того, щоб змінити щось. Або це стосується, скажімо, податкової системи, або це стосується, скажімо так, виробництва тої чи іншої продукції, або це стосується, скажімо, такі законодавчі акти, що потребує, скажімо, на рівні держави вирішиться це зрушення, це державне зрушення на сьогоднішній день потребує втручання. І я хочу сказати, що ті питання, які, скажімо, залежать від нас або від сільхозвиробників, ми вирішимо, безумовно, тут на рівні області.
Значить, ви стараєтесь, щоб Київ завжди був поінформований, як що у вас іде.
Безумовно.
Скажите, будь ласка, еще по поводу громад tej nowej волны ноу-хау и так дальше. Jak тут можно относиться, это есть тоже с плюсами чи с минусами? Потому что, понятно, всякого типа громады, кроме того, что они по месту, по району выходят на свой рівень, начинают налаживать связи с администрацией, выходят на областный уровень, но есть тоже очень богато, которые, например, минуя, как бы сказать, местную структуру административную, пишут, ездят до Киева. По этому поводу с Киева, например, вам не сыпятся, например, какие-то шишки или какие-то указания, вы там это делаете, этого не делаете. Или то так есть как бы отдельный коридор.
Ну, я думаю,
Но есть такое, правда?
що
Богато пишут прямо до министров, до премьер-министров тут с Харьковской, с Херсонской области.
Ні, це кожне право кожного.
Це є робоча ситуація, і коли хтось не знає, кому писати, він пише, як, знаєте, за звичкою наверх, а потім зверху пише відповідно до того департаменту, який відповідає за ті або інші питання.
Наоборот, да?
Наоборот, да. Тобто це може бути...
Верхушка откидывает обратно, потому что нет доказательств, что вы в сельской раде, городской раде, областной раде проходили эти ступеньки, поэтому скидывают обратно вниз, вы там разбирайтесь.
Да. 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 Тобто це може бути просто робоча ситуація, коли людина, наприклад, хоче вирішити швидко і думає, що якщо вона напише наверх, то швидше це вирішить. Але все одно, як треба, можливо, це питання нижчого рівня, а не Києва.
Выходит наоборот, наопаки.
Да.
Скажите, будь ласка, тоже еще таки уже в этой теме, например, то, что вы сказали, есть довольно сильно развита программа співпраці, обмена досвідом с другими країнами Europy i nie tylko. To, że pracujecie z Kijewem, oni znają, to normalne. No, jakieś takie formalne, как бы сказать, более уже международных масштабов, ваши поддержки, рекомендации от новой власти киевской заметны czy nie? Czy to вместе pracujecie, my Ukraińcy idziemy swojej drogą?
От я вам скажу по аграрному питанню. Значить, в обласній адміністрації є утворено управління зовнішньої економічної діяльності. Значить, ця структура потрібна для того, щоб все ж таки налагодити стосунки, надавати інформацію виробникам, і я ж казала вже, і освіти, і медицини, і, скажімо так, аграрного сектору, і промисловості, для того, щоб все ж таки ми могли знайти того партнера, який потребується той чи іншій структурі. У нас є торгово-промислова палата, з якою ми співпрацюємо, аграрний сектор взагалі співпрацює дуже тісно. Торгово-промислова палата здійснює такі функції, як сертифікація продукції, надає сертифікації для виходу цих підприємств на зовнішні ринки. І я хочу сказати, що у нас в департаменті агропромислового розвитку також є управління, яке здійснює, скажімо, таку інформаційну навчальну роботу, що стосується просування або супроводження інвестиційних проєктів, налагодження таких стосунків, пошуку потенційних інвесторів або пошуку таких от партнерів, з якими можна було б працювати нашим виробникам.
Скажите, будь ласка, это громады, обычно, звичайно, one w pierwszą чергу zawsze można na nich zwrócić uwagę w wielkich miejscach, w rejonnych tam управлениях, w małych городках, а уже w samych, można сказать, samych maleńkich siełach. Tam тоже jest zauważalny taki ruch tych gromad, organizowanie, rejestrowanie, że oni zaczynają тоже nałażywać уже прямо z miestnej, tam z głową sieljrady takiego typu odnoszenia. Как, no to думаю, что вы oboje możecie кое-что. Это заметно или так jeszcze нет?
Ну, справа в тому, що кожен населений пункт має і свої активістів, де в якомусь із сел або територіальних одиниць більш активна громада, в деяких менш активна, але все одно та реформа, яка зараз, або так, та робота, яка проводиться з приводу територіальної реформи, вона заставляє людей бути більш активними для того, щоб вирішувати питання безпосередньо на місцевому рівні.
Стимулує.
Для
Стимулює, да.
Стимулує, да.
життєдіяльності, да.
Jest jeszcze takie, например, уже ostatnie zapytanie. W Chersonskiej oblasti wiadomo jest problema dwojna. Одно то, что вы сказали, тут есть очень Мощна, но условно, а перспективна сельская промышленность и обыкновенная промышленность большая, яка есть тут в городе, в Херсоне, порт и так дальше. Есть следы уже, которые, можно сказать, только воспоминается, очень богато этой промышленной мощности było zniszczone. Осталось tylko названия, воспоминания. Jak byłby смысл? Или восстанавливать то, что уже было, или по мудрости наших предков, вот есть старый дом развалюха, будем строить, но все равно он может быть старый. Или просто начинать от нуля, по-новому создавать те агропромышленные комплексы в сельской местности, по-новому восстанавливать предприятия, которые когда-то pracowały, prawda, тут по Херсону и так дальше. Jak вы думаете, что byłoby краще? Восстанавливать старое, чтобы начало pracować, или краще уже от нуля что-то починать?
Ну, я думаю, що перш за все треба зробити аналіз, чи є перспектива у відновленні тих або інших підприємств, які занепали з різних причин, чи то знищені, чи там ще якісь питання були. А друге, чи є люди, які безпосередньо візьмуться за те, щоб або відновити, або започаткувати нове. Тобто, чи є команди, які в тому або іншому сегменті могли би дати результат. Якщо такі команди є, то вони можуть або відновлювати підприємство, або якщо вони вважають, що таке виробництво сьогодні не актуальне, то відповідно створювати нове підприємство.
Что мог быть jakiś, например, там завод, который был довольно престижный, стабильный, выпускал jakąś tam produkcję. 20 lat już или 15 років tego zawodu już немає. И, например, может оказаться, что нет смысла вообще о нем думать.
Угу.
А вместо него или там сделать парк, условно построить жилой дом, или построить новое предприятие совсем другого направления, правда?
Безумовно, да. Сьогоднішній день вже йдемо вперед.
И в сельско-промышленной технологии там тоже, например, есть похожая ситуация. Были всякого типа технологии для переработки сельской продукции.
Були, безумовно.
Или что-то восстанавливать, потому что кроме того, что появляется новый завод, красивые написи, все колороwe, то не значит, что сама технология грандиозно поменялась, правда?
Не розумієте, на сьогоднішній день є сучасне виробництво, є сучасні технології, є ресурсна теплоенергозберігаючі вже технології для того, щоб вирощувати або переробляти продукцію. І, скажімо, возврата к старому, безумовно, не буде, але буде йти шлях, скажімо, вперед. Дійсно, ми в Херсонській області виробляємо дуже велику кількість якісної продукції. Нам потрібно збувати продукцію. Збут продукції не тільки в свіжому вигляді, де це треба робити в переробному вигляді, сушіння або заморозка. І ми потребуємо, безумовно, цих інвесторів, ті структури, які з нами разом будуть йти по цьому шляху, створити переробку, Навіть міні-переробку в цих кооперативних структурах, створити підприємства по заморозці, по сушці, тим паче, що Херсонська область має сегмент, це от відкритий, скажімо так, він не задіяний ніким. У нас одно підприємство лише в Херсонській області, яке працює по заморозці, по глибокій заморозці овочів і фруктів. От ви сказали, я хочу привести такий приклад невеличкий. У нас було підприємство хлопчатобумажний комбінат. В свою чергу, в 50-х роках минулого століття вирощували бавовну. На сьогоднішній день її не вирощують. Вирощують, ну, в основному це кукуруза, ріпак, пшениця, ячмінь. І на сьогоднішній день, скажімо так, возобновляти це підприємство нема сенсу, нема йому на сьогоднішній день, скажімо так, здійснювати це виробництво, бо нема, скажімо так, сировини, яку б він мог потребляти, переробляти і випускати цю продукцію. То безумовно,
А тут треба було би постепенно починати сировину, це теж є віддільна спеціалізація, яку треба було би створювати від нуля, правда?
треба, скажімо, провести моніторинг, аналіз, скажімо так, виробництва і на загальних показниках виробництва вже здійснити інші направлення. Ну, скажімо так, створити стратегію розвитку даного підприємства або даної території, або в цілому і всієї області.
Добре. Я дуже дякую. Вдячний, що ви звернули увагу і виділили час нам на цю розмову. Надіюсь, що буде у вас все гарно. В перспективі будемо за якесь время зустрічатися і будемо совместно працювати.
Добре, дякуємо вам.
Добре, дякую вам.
Добре, дуже дякую. Дуже дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.